Для чого Верховна Рада України запровадила е, кому що вирішувати слухати законом у громадському транспорті? Це і є обмеження стосовно прав і свобод людини і громадянина. Це порушення статті п'ятнадцятої Конституції України, згідно якої цензура не допускається і заборонена. Також порушення статті, для прикладу, ще статті шістдесятої, ніхто не зобов'язаний виконувати злочинні накази. Статті двадцять один, двадцять чотири Конституції України, для прикладу. Потім статті тридцять другої, тридцять четвертої Конституції України. От так якась неуставна шваль під назвою Народні депутати України хочуть вирішувати, кому що слухати. Ми будемо слухати у громадському транспорті те, що хочемо. А ви йдіть туди, звідки прийшли. От і все. А якщо ви не зрозуміли, народні депутати, ми вам будемо давати по руках. І будь-якій швалі, яка буде вказувати нам, що слухати, коли слухати, і де слухати, і як слухати. Це наша справа, яку музику слухати, а не ваше собаче діло втручатися в наше особисте та сімейне життя і вказувати нам, яку музику слухати. Спочатку вони заборонять музику, потім вони заборонять зачіски та одяг і будуть встановлювати методи щодо одягу і правила одягу. Ось так і породжується диктатура, а не свобода. Зеленський та його банда повинні бути на скам'ї підсудних через цей закон щодо заборони комусь щось слухати у громадському транспорті. От, чи у приватному транспорті. Це наше приватне право, що слухати і коли слухати, а не ваше собаче діло, народні депутати, що нам слухати. Вказувати будете своїм дружинам, зрозуміло? Тому підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео в тренди Ютубу. Дамо швалі по руках юридично, на законодавчому і судовому рівнях. Всім по руках. А хто буде тявкати стосовно цього, теж отримують по руках та по зубам. Слава Україні!